Вправо, вліво повернемось і сусіду посміхнемось. За руки один одного візьмем і дружно привітаємось. Добрий день! Доброго дня, мої любі діти!
Привіт, мої кмітливі дітлахи! Давайте відгадаємо, яка пора року прийшла до нас. Все пухнастим снігом вкрило. Луги, річки, гай, земля, білий сніг і біле поле вже до нас прийшла. А, молодці, дітки! Так, почалася пора року зима. На вулиці взимку холодно, морозно. Люди тепло одягаються. Річки та озера вкрилися кригою. Дерева заснули. Навкруги лежить сніг. Скажіть, малятка, а без чого неможливі зимові забави? Відгадайте загадку. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала. Він на землю міцно ліг, називають його сніг. Молодці, малята. Дітки, а якого кольору сніг? Так, білий, все вірно. А на дотик пригадайте, який буває сніг? Так, молодці, холодний, пухнастий. Дітки, а давайте пограємо в гру, яка називається «Зима яка?». А допоможе нам у цьому мнемотехніка. Зима яка? Сніжна. Зима біла. Зима срібна. Зима холодна. Зима морозна. Зима весела. Зима пухнаста. Зима вітряна. Зима кришталева. Зима чарівна. Зима крижана.
Зима казкова. Зима люта. Зима святкова. Ось погляньте, скільки ознак зими ми з вами дізналися. Молодці, малята, ви дуже-дуже розумні. Дітки, а що можна робити взимку на вулиці? Так, кататися на санчатах, на ковзанах, гратися в сніжки, а також ліпити сніговика. Мені здається, що це найулюбленіше заняття серед дітлахів. Тому сьогодні я пропоную вам зліпити сніговика. Звичайно, не з снігу, а з пластиліну.
Дітки, для роботи сьогодні нам знадобиться дощечка для ліплення, пластилін різного кольору та серветка. І, звісно, бажання працювати. Для початку ми візьмемо пластилін білого кольору. Це буде основа нашого сніговика. Спочатку гарненько його розімнемо між долоньками, щоб він став еластичний і з ним легко було працювати. Ділимо його на дві кульки. Так, одна кулька готова. Так. Це й буде основа нашого сніговика. Далі зліпимо ручки та ніжки.
Тепер зліпимо очі та гудзики. Далі морквинка та ротик нашого сніговика.
Давайте ще прикрасимо очі нашого сніговичка. Такий сніговичок у нас з вами виходить. Але який же сніговичок без капелюшка?
Я пропоную зробити йому ще невеличкий бубончик. Ось так. Прикріплюємо. І давайте зробимо йому ще і шарфика. І надягаємо на шийку нашому сніговичку. Дітки, і ось такий гарний сніговичок у нас з вами вийшов. Малята, я впевнена, що ваші сніговички будуть набагато кращими та яскравішими. Дітки, я з нетерпінням чекатиму на ваші роботи. А зараз я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!